Нові вікна, енергоефективний твердопаливний котел та системи безпеки – сучасні та ще й вітчизняного виробництва. Такі обнови відтепер має дитячий садок у Михайло-Коцюбинському.
Наша задача була зробити реконструкцію тепломереж та запустити цей, ну, обв'язати цей котел та запустити котел в дію. КІП автоматику нову запустити, сигналізацію газову, ну, та інше. Селищна рада, буде задоволена, я так розумію. Економія десь, мабуть, через 4-5 років то вони самі себе купять.
Завдяки взаємодії громади, недержавних організацій та народного депутата Владислава Атрошенка у селищі вдалося поліпшити як мінімум три параметри – енергозбереження, комфорт і безпеку дітей.
Взагалі фінансує міжнародна програма Про-ООН. Основні кошти виділяє вона, а частину збирає громада. І, звичайно, велика подяка Владиславу Анатолійовичу Атрошенку, який надав допомогу у вигляді 10 тисяч на встановлення енергозберігаючого котла.
Відтепер батьки можуть не турбуватися про здоров'я своїх чад, і вся громада зекономить бюджетні кошти на енергоносіях. Принагідно колектив закладу і батьки змогли в домашній обстановці відверто поспілкуватись зі своїм обранцем.
Честно говоря, сегодня Атрошенко депутата воспринимают по поставленным окнам, подаренным, там, чему-то сделанному. Это не совсем правильно. В самом деле очень много делается в законодательном плане. К сожалению, в этом государстве не все эти законы удается провести, потому что самый хороший закон, он всегда требует денег. А денег в бюджете никогда нету, поэтому проходят законы только популистские.
Тому у скрутний для країни час нардеп не може лишатися осторонь та активно долучається до ініціатив громади, системних та спрямованих на реальний розвиток.
В каких-то вопросах, там художественная школа, либо школа, либо что-то. Чуть-чуть люди собрались, чуть-чуть селищный бюджет и чуть-чуть депутат. Вот по такой формуле мы бы могли горы сворачивать.